Щоб наші наречені своє життя прожили у щасті, любові та злагоді, батьки мають зв'язати їхні руки весільним рушником. Шановні матері, зв'яжіть руки ваших дітей так міцно, щоб ніхто і ніколи не зміг їх роз'єднати. І під аплодисменти усіх присутніх проведіть їх до їхнього весільного столу. Панове, ваші оплески, матері проводять своїх дітей до весільного столу.
Мати вишила дорогу рушниками вам на долю, ти серце не край.
А вночі молила Бога,
Панове, оплески, оплески.
щоб він дав їм щастя, дітям моїм щастя дай.
Ой, не солодко, а гірко, в нас буває на весілля, грають і співають дзвінко в нас музики в Україні. Ой, на щастя, ой, на долю, за нову міцну родину.
Раз, два, три, тягнемо і браво! Браво, давайте поаплодуємо, панове. Мама, яка перетягнула, оплачує ціле весілля. Можемо поплескати, так. Мама, яка програла, купує трьохкімнатну квартиру. По суті, нічого не програла. Давайте поплескаємо матерям, дякуємо вам, матері. Усі ми з вами знаємо, що в нашій Україні йде війна, де гинуть наші захисники, захисниці. Тож попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність України. Дякую. Ну і за нашою українською християнською традицією потрібно помолитися і попросити Всевишнього Господа Бога, щоб він подарував довгі і щасливі роки сімейного життя нашій молодій парі. Ну що ж, панове, тепер вже офіційно можна розкоркувати бутилочку горілочки, коньяка, шампанського. Хто що любить, хто що бажає, наповнити чарочку, ну і, звичайно, підняти за здоров'я наших наречених. В свою чергу бажаємо всім смачного та файної, веселої української забави. До дна!
Келих підняли разом, там далі як Бог дасть, на правах старости, щоб наші молодята були щасливі, здорові, була гарна в них сім'я, за їхнє здоров'я, щоб в них було діточок, як на небі зірочок. Всього самого найкращого, сам п'ю і вас всіх запрошую.
Rising up to the top, up to the top, oh, and I ain't coming down now. Keep spreading my wings. I, I know A new day is coming. The time is now. This is a moment. A moment. The time is now. This is a moment.